В Дніпропетровську минулими вихідними пройшла битва шкарпетками. О півдні дніпропетровська молодь зібралась у парку імені Глоби для того, щоб реалізувати справжню казку. Сотні різнокольорових шкарпеток, літаючих у повітрі, були схожі на яскраву веселку, яка викликала щиру посмішку у всіх, хто став свідком незвичайного дійства. Чому незвичайного? А тому, що такий захід проходив вперше у Дніпропетровську.
Память. Это первое мероприятие в Днепропетровске, так что запечатлите себя.
Берите с собой носочки, берите. Носочки берите, потом бросите все.
Очень ловкие, очень быстрые. Быстро их сюда закидали, быстро их возвращайте. Кстати, там за сценой тоже скопилось уже немало носочков, которые можно вернуть на территорию нашу большой и крутой.
Не стояли осторонь і представники ЗМІ, які, здається, і по закінченню заходу не зовсім зрозуміли, що ж все ж таки тут відбулось.
Всех, абсолютно для всех, от самых маленьких до самых взрослых. Присоединяйтесь, вы не пожалеете, хорошее настроение обеспечено. Если вдруг вам понравится очень какой-то носочек или даже не один, любой из них вы можете забрать себе на память о таком ярком мероприятии.
Повеселились всі на славу. Щирі позитивні емоції охопили кожного з учасників битви. А організатори сподіваються, що їм таки вдалося поповнити список традиційних міських забав. Юлія Жиленко, Катерина Паденко, Події, Город ТВ.